Так, я диригент симфонії шекспірівських душ. Хто сказав, що це божевілля? Це мистецтво!
Мистецтво чи божевілля, реальність чи сценічна гра. Історію про актора, який втратив здатність відділяти життя від роботи, покажуть на сцені «Антракт» театру імені Михайла Старицького. У головній ролі моновистави Василь Шпунт.
То було дуже цікаво. То є якийсь виклик такий для кожного актора, то є виклик попрацювати з таким матеріалом. Тим більше воно пересікається з побутовими штуками, і те, що в житті відбувається там в актора, все воно виливається в Шекспірі, якби ми це все поєднуємо, і я думаю, що це має бути цікаво.
У моновиставі режисера Юрія Чайки «Тінь корони» зібрані й переплетені різні твори Вільяма Шекспіра. Це трагікомедія про небезпеку втратити себе, про ціну таланту та загалом мистецтва.
Це вистава про е, непросту долю о, акторську, про ті якісь штуки, які треба віддавати задля того, щоб е, бути актором. І чи варто, скажімо, якась слава, акторство, е, чи можна воно замінити реальну сім'ю, реальну, реальне щастя.
Показ «Шекспіріади» відбудеться восьмого жовтня о вісімнадцятій тридцять і відкриє Всеукраїнський театральний фестиваль камерних сценічних форм «Face to face».
Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів, до актора або до акторів. Тому що саме цей фестиваль передбачає такі форми, як моновистава, якою ми будемо відкривати цей фестиваль, це наша прем'єра. І далі це коли два актора, три актори виступають на локаціях.
В межах фестивалю у Хмельницькому покажуть свої вистави театри ще з шести міст України – Києва, Львова, Рівного, Вінниці, Білої Церкви та Житомира.
Це буде добре для нашого глядача. Глядач може подивитися вистави інших театрів. Це буде добре взагалі для наших акторів, які будуть також споглядати за цим виставами, дивитися, як працюють їхні колеги. І це підтримка співпраці між театрами.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.